Всім привіт, вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас сьогодні нове надходження Skoda Octavia A п'ять в кузові ліфтбек. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, офіційний, купувався в Україні. За всю історію експлуатації має два власника, без страхових випадків, на гарній комплектації, на коробці автомат, на передньому приводі, до речі, на чистому автоматі, на Айсіні, не на Д С Г, з двигуном один і вісім T S I. Автомобіль пройшов тільки повне Т О глобальне, на даному етапі повністю без вкладень. Стоїть гарна гума на оригінальних легкосплавних дисках, ксенонове світло, тонування, повний електропакет, електродзеркала, гарні чохли, двохдінова мультимедіа з підтримкою Bluetooth, камерою заднього огляду, кондиціонер, салон без посторонніх запахів, не прокурений, не затертий. Дану позицію можна розглянути як за готівку, так і в кредитування. Всім звертатися в місто Львів, компанія «Автопарк», вулиця Володимира Великого, два.